Для деяких осіб отримання carta d'identità elettronica, коли у них вже є прописка, резиденція, не складає жодних труднощів. Для деяких, а для інших складає. Чому так, зараз я вам розповім. Адже у великих містах виділяється мало слотів для отримання appuntamento, запису. І через то бажаючих багато і чекають місяцями на день запису. Або, можливо, взагалі дехто не може знайти навіть вільний слот. І це ж все ж таки проблема. І з цією проблемою часто стикаються громадяни в Римі. Тому саме цього тижня, у суботу, 9 листопада, державна влада здійснила позачергове відкриття відділів реєстру, такі sedi anagrafiche, як Prima Porta, La Storta та Municipio Roma 15. Тому, якщо маєте необхідність, поспішіть отримати вашу carta d'identità elettronica, а також передайте цю інформацію вашим друзям.